Подивіться, дітки, сьогодні до нас завітав зі своєю піснею веселенький смачненький хлібчик. Підспівайте разом з ним.
Вийшло сонечко на ганок, а у нас смачний сніданок. На столі такий смачний, хлібчик свіжий, отакий. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, хліб всьому голова. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, хай радіє вся сім'я. З хлібом борщик, з хлібом мед, з ним і радість, і обід. А без хліба нікуди, то шануймо хліб завжди. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, хліб всьому голова. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, хай радіє вся сім'я. Хліб росте з пшениці в полі, будемо ми щасливі в долі, бо в хаті на столі хлібчик рідний золотий.
Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Я смачний, запашний, веселий хлібчик. Але я не відразу був такий. Тож я хочу вам розказати, звідки я з'явився і який складний шлях мені довелося пройти, щоб стати таким красунчиком.
Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах.
Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі замішують тісто, потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до короваю. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба.
А тепер давайте ще послухаємо про це чудову пісню.
Мамо, хлібчик цей м'який, як він став такий смачний. Лесик дивиться, питає, мама ніжно обіймає. Золоте колосся сяє, вітер в полі ним гойдає. Фермер трудиться щоднини, жне пшеницю для родини. Млин гуде, крилом махає, борошно в мішки збирає. Тісто роблять, розминають, на буханець випікають. В печі хлібчик підростає, ароматом всіх вітає. Рум'яний, теплий, запашний, справжній скарб він чималий. Все пакують, розсилають, в магазини відправляють, там чекає на усіх білий, чорний вибір твій. Лесик хлібчик обирає, рукою м'якість відчуває, ароматну просто свято, тепер час нам смакувати.
Але, діти, в мене є багато родичів. А яких саме ви дізнаєтеся, коли відгадаєте мої смачні загадки? А відгадкою буде пісенька. Слухайте. І пухкенькі, і смачні, і з пшениченьки вони. Зі здібного тіста просяться, щоб з'їсти.
Дві веселі мушки випекли пампушки, в миску наскладали, щоби вистигали. А одна пампушка, пишна ревготушка, сильно реготала, та й із миски впала.
Хі, ха, ха, ху, ху, ха, ха, хі, хі, ху, ху. Хі, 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 ха, ха, ху, ху, ха, ха, хі, хі, ху, ху.
Як навколо об'єси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка серединці.
Котився по стежинці, бубличок смачненький, візьму його в торбинку, який же він смачненький, а ввечері запарю я чаю запашного і посмакую з чаєм я бублика смачного. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум, бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум, бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум, бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум.
М'яка, смачна та ароматна потрапила з печі на стіл. Ваніллю пахла вуличка, коли пеклася.
Бу-бу-бу-булочка з маком, сама смакота, бу-бу-бу-булочка з маком, пухка золота, бу-бу-бу-булочка з маком, ням-ням-ням-ням-ням, бу-бу нікому, нікому її не віддам.
Солодкий і чудовий він у формі півмісяця. Всіх начинок і не злічити. Починай-ка краще їсти.
Подивіться на екран, йде у танець круасан, витанцьовує танок, підкидає свій бочок.
Подивіться, мій братик круасанчик вже проситься у таночок. Давайте і ви разом з ним.
Подивіться на екран, йде у танець круасан, витанцьовує танок, підкидає свій бочок. Подивіться на екран, йде у танець круасан, витанцьовує танок, тупу-тупу каблучок. Підкидаємо бочком, тупаємо каблучком. Чик-чик-чик, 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 чок-чок-чок, чок-чок-чок, так підскакує бочок. Чик-чик-чик, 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 цок-цок-цок, цок-цок-цок, тупоче дзвінко каблучок. Б'є енергії фонтан, склав долоні круасан, робить бум-бум до плеча і дрібцює ча-ча-ча, запальний як ураган, скаче в танці круасан, він кумедний і тому нуму плескати йому. Підкидаємо бочком, Тупаємо каблучком. Чик-чик-чик, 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 чок-чок-чок, чок-чок-чок, так підскакує бочок. Чик-чик-чик, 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 цок-цок-цок, цок-цок-цок, тупоче дзвінко каблучок. Бом-бом, ча-ча-ча, а тепер всі разом піднімаємо колінця. Чик-чик-чик, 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 чок-чок-чок, чок-чок-чок, так підскакує бочок. Чик-чик-чик, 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 цок-цок-цок, цок-цок-цок, тупоче дзвінко каблучок.
Бувайте, дітки, я радий завжди бути на вашому столі. До побачення!